Найважливіші вибори в історії існування незалежної Молдови. Жителі республіки цього разу обирають не лише нового президента країни, а й мали проголосувати, чи підтримують вони вступ до ЄС. Щоб цього не сталося, РФ кинула всі сили, щоб зірвати голосування. А чинна лідерка держави Мая Санду вже заявила про безпрецедентні фальсифікації. Що відомо про махінації Кремля, який влив у цю кампанію десятки мільйонів євро, які шанси, що план Путіна буде зірвано та які результати першого туру виборів, розповім за мить. З вами новини TSN.ua і я, Вікторія Гнатюк. Підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Центральна виборча комісія Молдови станом на ранок 21 жовтня вже підрахувала 98% голосів на виборах президента та на референдумі щодо євроінтеграції країни. За чинну президентку Маю Санду віддали голоси 41,84% громадян. На другому місці екс-генпрокурор, кандидат від проросійської партії соціалістів Олександр Стояногло. Він зібрав 26,35% голосів. Головний суперник чинної президентки є вихідцем із Гагаузії, найбільш проросійського регіону країни, і перебуває під слідством за підозрою в корупції та зловживанні владою. До слова, голова партії соціалістів, від якої балотується у президенти Стояногло, колишній президент Молдови і плюс до всього давній друг Путіна Ігор Додон. На третьому місці у президентських перегонах Ренато Усатий, лідер нашої партії, колишній мер міста Бельці, популіст, який фактично грає на два фронти. Висловлюється як за нормальні відносини з Росією, так і з Заходом. За попередніми підрахунками йому вдалося зібрати 13,7% голосів. Явка на президентських виборах перевищила 51,4% або понад 1 мільйон 560 тисяч голосів. ЗМІ повідомляли про довгі черги на деяких виборчих дільницях у Молдові і на дільницях за межами країни, зокрема у Франції, Румунії, Росії, Греції. Як бачимо, як і 4 роки тому, так і на цих виборах Майя Санду протистоїть Кремлю. Але Ерефія з цим не може змиритися, тож кинула всі сили, щоб зірвати навіть не президентські вибори в Молдові, а й референдум. Бо жителі Молдови 20 жовтня голосували не лише за майбутнього президента, а й за вступ до ЄС. І якщо більшість жителів республіки скажуть так вступу до Євросоюзу, це прагнення запишуть до Конституції країни. І станом на пізній вечір неділі 20 жовтня здавалося, що все втрачено. За результатами підрахунку 85% голосів лише 45% були за вступ Молдови до ЄС. У той час як 54% проти. Але ці результати суперечать вересневим опитуванням місцевих. Тоді жителі Молдови засвідчили зростання підтримки європейського вектору руху країни. Відповідь так у квітні озвучували 57% громадян, а вже у вересні 63%. Проте потужна російська дезінформаційна кампанія, яку Кремль розгорнув у Молдові, все ж спрацювала. Результати референдуму за конституційні зміни щодо вступу до ЄС майже 50 на 50%. Саме такі результати оголосили на ранок 21 жовтня, бо перед цим ще не були враховані результати з основних закордонних дільниць. На молдовську діаспору припадає приблизно 15% голосів. Станом вже на момент запису випуску, за результатами підрахунку Майже 99% голосів за вступ до ЄС висловилося 50 і 17% громадян. Молдовській ЦВК залишилося підрахувати 1,5% бюлетенів, але які вже не вплинуть на результат. В цілому явка на голосування щодо вступу в ЄС склала майже 50%, що перевищило 33% необхідні для визнання референдуму дійсним. Але щоб зірвати його, Росія витратила на це десятки мільйонів євро. Ну так, нащо покращувати життя власних громадян, краще злити бабки і всунути носа в життя інших країн. Але і це ще далеко не кінець. Власне, чинна президентка Молдови Майя Санду вже зробила заяву про безпрецедентні фальсифікації на виборах. За її словами, у влади є докази, що злочинні групи планували купити 300 тисяч голосів. Санду назвала це, цитую, шахрайством безпрецедентного масштабу.
Ми маємо чіткі докази, що злочинні групи, об'єднавшись із іноземними силами, ставили за мету купити 300 тисяч голосів, атакувавши нашу країну десятками мільйонів євро, брехнею і пропагандою.
Путін намагається поховати демократію в країнах, які ще лише на шляху до того, щоб стати членами Євросоюзу. Щоб цього не сталося, в Молдові ще за кілька місяців до виборів Росія почала готувати масштабний план зриву голосування. Зокрема, 20 жовтня влада Молдови неодноразово заявляла, що зірвати вибори намагалися сили, пов'язані з колишнім молдовським олігархом Іланом Шором, який переховується в Москві. Він один із головних кремлівських ставлеників, засуджений у Молдові за крадіжку 1 мільярда євро з трьох банків країни. Це була дуже гучна корупційна справа, яка й привела до влади у 2016 році проросійського Ігоря Додона та партію соціалістів. А ось що заявив екс-президент Ігор Додон у неділю, 20 жовтня, голосуючи на виборах.
Цей референдум не про євроінтеграцію. Це референдум щодо зміни Конституції. Ми вважаємо, що змінювати Конституцію в такий спосіб не можна, тому я і мої колеги не беремо в цьому участі.
Вам це нічого не нагадує? До слова, Додона 2 роки тому затримували за підозрою у держзраді, а також у розкраданні грошей на імпорті електроенергії з України. Ну і, власне, Додон не взяв бюлетень для участі в референдумі щодо європейського майбутнього країни. Про це повідомило видання «Ньюзмейкер». Додон сказав, що проголосував за те, щоб, цитую, «Молдова повернулася до нормальності».
Я вважаю, що так звані хороші часи останніх 4 років мають закінчитися. Люди хочуть президента, який представлятиме всіх громадян, а не розділятиме їх на хороших і поганих. Нам потрібен лідер, який поважає Конституцію, виступає за справедливість і відкритий до діалогу як із Заходом, так і зі Сходом.
Власне, через Додона та його партію соціалістів прокремлівські сили докладали максимум зусиль, щоб зірвати голосування на президентських виборах і референдумі за вступ до ЄС та забезпечити вигідні результати для Москви. Напередодні 17 жовтня очільники Генерального інспекторату поліції і директор служби інформації та безпеки республіки заявили, що десятки молодих людей з Молдови пройшли інструктаж у Москві під приводом участі в культурно-туристичній програмі, а насправді, щоб організувати масові заворушення на акціях протесту. Зокрема, правоохоронці зазначили, що деякі з цих молодих людей проходили навчання в іноземних інструкторів, які пов'язані із приватними військовими структурами «Вагнер» і «Ферма». А деяких взагалі відправили на тренування до Боснії і Герцеговини та Сербії.
Навчання проходило переважно з початку вересня до середини жовтня. А на початку жовтня очільник Нацполіції Молдови Віорел Чернаутяну заявив, що лише у вересні силам проросійського блоку «Побєда», що пов'язані з Ілоном Шором, було переведено з Росії 15 мільйонів доларів на картки Промсвязьбанку, який обслуговує Міноборони Росії для здійснення дезінформації, провокацій та напади на держустанови в Молдові. Ті, кому переводили гроші, отримували вказівки через Телеграм, як голосувати і поширювати неправдиву інформацію про ЄС. Це підтверджує й одне з журналістських розслідувань. Медійники видання 3 місяці працювали на російську мережу Ілона Шора під прикриттям, беручи участь у партійних акціях протесту, передвиборчих та агітаційних зустрічах, а також вербуючи нових прихильників поціновувачів руського міра через Телеграм. Вказівки про те, як діяти, деколи надходили напряму телефоном навіть із Москви. Власне, ці президентські вибори в Молдові, перший тур яких відбувся разом із конституційним референдумом про вступ до ЄС, є, мабуть, найбільш важливим за всі роки незалежності країни. І за кілька днів до виборів і референдуму в Молдові міністерка з закордонних справ Німеччини Анналена Бербок заявила, що Берлін і надалі буде підтримувати Республіку Молдова.
Путінська Росія атакує вибори в Європі гібридним способом за допомогою цілеспрямованого впливу кібератак і дезінформації, яку поширює її армія ботів у соцмережах. Молдова кидає виклик небезпекам російського впливу. Вона звільнилася від задушливого шантажу російським газом. Від грудня 2022 року Молдова не купує газ у «Газпрому», будучи технічно і комерційно інтегрованою в європейську енергетичну мережу. Крім того, були запроваджені судова і антикорупційна реформи. Берлін і надалі підтримуватиме Молдову на шляху до ЄС.
За словами генсека НАТО Марка Рютте, Альянс надає допомогу Молдові для протистояння гібридному втручанню Росії. На відміну від ЄС, вступ країни до НАТО більшістю населення Молдови не підтримується, а згідно з Конституцією країна є нейтральною. Проте, можливо, і це колись зміниться. Наразі ж Майя Санду сконцентрована на європейській інтеграції країни. Нагадаємо, що на саміті в грудні 23-го року ЄС відкрив офіційні переговори про вступ не лише для України, а й для Молдови. Майя Санду неодноразово обіцяла привести країну до членства в ЄС вже до 2030 року. Саме тому конституційний референдум щодо членства Молдови в ЄС у неділю 20 жовтня був таким важливим. По суті, результати виборів не лише визначатимуть майбутнє нації, а й демонструватимуть, як далеко Росія зайде, щоб поширити свій вплив у Європі за межі України, і чи зможуть західні країни зупинити ці зусилля, так про вибори писало видання «Політіко». TSN.ua раніше писав, що на відміну від України, Молдова не має спільного кордону з Росією, а Сили оборони України зруйнували плани Путіна захопити Одеську область і тим самим завадили пробити коридор до окупованого Росією Придністров'я з подальшою окупацією Молдови. Але це не означає, що в Кремлі поховали цю ідею. Наприкінці 23-го року головком армії Бельгії Мішель Гофман попереджав, що наступними цілями Москви можуть стати саме Молдова та країни Балтії. До того ж, в окупованому Придністров'ї й досі дислокується оперативна група російських військ чисельністю близько 1000 осіб, спадкоємиця радянської 14-ї армії та 500 російських миротворців, які за версією Кремля Просто охороняють склад із понад 20 тисячами тонн боєприпасів в селі Кобасна, що за 2 кілометри від кордону з Україною. У лютому 23-го року Майя Санду заявляла, що Росія готувала в Молдові держпереворот за участі громадян Росії, Білорусі, Сербії та Чорногорії, плануючи знищити країну насильством. До цієї заяви Санду про підготовку перевороту в Молдові попереджав і Володимир Зеленський, передавши Кишиневу дані української розвідки. Після цього у Молдові змінили уряд і депортували групу сербських футбольних болівальників. З одного боку, сумнівів у тому, що Майя Санду таки переможе в другому турі президентських виборів, немає. Проте розслаблятися владі Молдови точно не варто, особливо напередодні парламентських виборів у 25-му році, на яких Майя Санду ризикує втратити свою більшість у парламенті. Якщо це станеться, Молдова ризикує піти шляхом Грузії, де проросійські сили при владі згорнули всі реформи і поставили хрест на євроатлантичній інтеграції країни, яка 26 жовтня обиратиме наступний парламент. Ну а через те, що жоден із кандидатів так і не перейшов позначку 50% отриманих голосів, другий тур президентських виборів у Молдові запланований на 3 листопада. Водночас результати виборів у Молдові, каже екс-міністр закордонних справ України Павло Клімкін, є критичною загрозою українській національній безпеці.
Результати виборів у Молдові є критичною загрозою нашій нацбезпеці в країні, яка за декілька місяців має почати переговори з ЄС про вступ. Не вистачає голосів, щоб увічнити європейський вибір без голосів діаспори. Президентка Молдови заявляє про масштабні порушення, а значить, не контролює ситуацію як потрібно. Якщо цю негативну спіраль не зупинити, то РФ приведе Молдову до громадянського конфлікту. Нам терміново потрібна спільна з ЄС стратегія, що і головне, як ми маємо спільно зробити, щоб зупинити російський плацдарм в Молдові, чого б це не коштувало. Молдова може стати західною або піти шляхом Західних Балкан і бути російським анклавом в нашому тилу. Тут немає ніяких але чи або.
А як думаєте ви, хто стане президентом Молдови та які шанси в країни потрапити до ЄС, враховуючи потужну дезінформаційну кампанію Кремля? Напишіть нам у коментарях, підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки. А я бажаю вам гарного дня. Бережіть себе та своїх рідних. Слава Україні та слава ЗСУ. До зустрічі!